Про що хочемо говорити? Про те, що російські еліти почали тиснути на Путіна, начебто. Пане Ілля, мої вітання. Чи так воно є?
Ну, я вважаю, що насправді так. І мої зв'язки, і контакти, які там ще зберігаються, вони кажуть те саме, бо було багато надій, що ось зараз вже буде якісь там мирні домовленості, і усі ці жахи війни е, закінчаться, і у багатьох були сподівання, що і санкції будуть зніматися, ну і що буде відбуватися якесь повернення до нормального життя. Ось тут е, ця надія починає бути все більш ефемерною, і, е, звичайно, розчарування – це саме те, що лунає е, в наших розмовах просто постійно.
Реально тиснуть, що бояться, що Путін зараз втратить якісь вигоди в цій переговорній угоді, що через те, що дійсно проблеми вже є і в бюджеті, і з цим, з цією угодою про надра, і що і Путін, Путін це чує?
Ні, ну, дивіться, я вважаю, що е, ці слова про тиск, ну, це дуже умовно, бо, звичайно, всі Путіна бояться і е, там щось при, приходити до нього, там, стукати кулаком по столу і казати, ну, давай закінчуй, ну, такого, звичайно, не відбувається.
Угу.
Е, є там просто певні там чутки, розмови, вони, звичайно, доносяться до Путіна через доповіді Ф С Б.
Ну, але мені здається, перепрошую, пане Ілля, я хочу якраз зацитувати, що зараз про це почали говорити більш вголос в просторі. На Дожді Ілля Іосиф Пригожин сказав, що пора закінчувати війну.
Ну, ні, звичайно, є всі ці діячі культури, з яких спросу менш, і вони саме тому можуть щось казати, те, що інші, про що інші будуть мовчати. Звичайно, таке існує. Ну, але там більш серйозні люди, там, які можуть надійти до Путіна особисто, вони, звичайно, ставляться до цього набагато більш обережно, але, по-перше, всі бачать, що Путін взагалі не, не, не дуже прагне зняття санкцій. І там єдине, що зараз лунає взагалі в, пере, в перемовинах з Заходом, це про, про авіацію, це про тіньовий флот, а про них хворобах там ну, не дуже багато чого, чого, чого люди говорять. Але вони просто бояться, що він перетягне момент, що ось там в квітні він був найкращим, щоб домовити, що Трамп, ну, мабуть, і не встав на повністю на, на проросійську сторону, ну, але пропонував умови, які Росію повинні бути, повинні задовольняти. Ну, а, але те, що Путін все тягне і хоче виторгувати себе щось навіть краще, ну, люди кажуть, що це занадто і, і краще припинатися, а то може бути слишком пізно.
Пане Ілля, а от е, говорить уже уряд російський, що дефіцит бюджету зростає, принаймні так пише Вашингтон Пост. Дійсно, проблеми з бюджетом вимотує війна, невже це санкції вже стали відчутні?
Ну, дивіться, зараз є зниження цін на нафту, і, звичайно, це відчувається. Завжди, коли це...
Нафтові санкції стали відчутні теж.
Ну, я вважаю, що це не, не виключно про санкції, це більш про тарифну війну, там взагалі про нестабільність, невпевненість, і саме через це я вважаю, що, що це і відбувається.
Угу. Ситуацію в економіці в світі. Угу.
Але справжня проблема буде, якщо будуть застосовані так, так звані вторинні санкції, перш за все проти Індії, який зараз головний купівець російської нафти. І ось якщо Індія почне відмовлятися від російських постачань, ось це буде серйозною проблемою. Зараз це така, ну, незручність, але це просто перша ластівка.
Ну і ще от на сам кінець з приводу цієї угоди. Е, різні видання, зокрема і той же Вашингтон Пост, знову на нього пошлюсь, е, пишуть, що у Москві занепокоєні цією угодою між Україною і США щодо корисних копалин, і що ця угода може означати нове зближення України і США, і це, е, знову ж таки негативно вплине на Росію.
Ну, звичайно, по-перше, це важливий шаг вперед, і це, звичайно, покращення відносин між саме Трампом і Україною. І саме те, що і турбує Москву, що це просто ознака того, що Україні буде зараз простіше домовлятися зі Сполученими Штатами, і знову ситуація повертається в ситуацію грудня, коли Трамп вважав, що з Україною буде домовлятися простіше, ніж з Москвою. Він вважав навпаки, що, що Москва простіше, ніж, ніж Україна. Ну і, звичайно, це повертається до цієї думки, якщо б не прогавити момент.
Почули. Дякую вам, що вийшли з нами в прямий ефір. Ілля Пономарьов, депутат Держдуми з сьомого по шістнадцятий роки, опозиційний депутат, член виконавчої ради з'їзду народних депутатів, був з нами на зв'язку.